Здрасте, людина, і доб- добрий день, добрий вечір. Роли, роли, легес. Сьогодні і... Давай, мінячики. Давай. Давай. І ще раз давайтеся. Давайте. Давай, відсотки, давай. Ого, супер. Бізнес дев'яносто. Так. Так, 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 так. О. Блін, бомб. Блін, а боже, да бомб. Так. Ананас. Так. О, супер. Кубик, кубики, кубик. Так, обичне. Ого! Оце звук. Давай ще раз. Лери. Один, два, один, один і ще раз. Куда сюди? Та, блін. Ура! Робилися. Супер! Так. Уа! Классический давайте. Еще раз давай. Ой. Знайшов. Рекорд.
Давай ще раз. Давай один. Уровень чотири, рівень чотири, уровень три. Ну, гаразд. Ще раз давай, давай. О. І на краще. Давай просимо, давай. Уровень чотири, так стоп. Ти падаю до водички. Давай. Ого, все, давай. Ой, давай. Блін, прикольно. Ти побалася, уробилася. Так, раз. Уровень чотири. На старт. Ролелекс. Легес. Давай. Уровень чотири і стоп. Професіонал. Так, да. А, що ти робиш? Давай. Все. О-оу. Так, блін. Ах ти сволоч. Давай. О, гривень чотири. Гривень чотири. Ах ти слоник. Ах. Ах ти персит. Рухайся, дивитися секрет. І падаю. Давай, давай.
Со бізнес зароботи я или роботи уровень п'ять. Гривень п'ять. Гаразд. Давай еще раз. Давай. Еще раз. О, давай. О, вау. Давай, сейл. Від боля. І ще раз. Давайте, давай. І боу! Сукас. Рухайся. Гривень шість. Так, не просто давайте. Ого! І ще раз. Давай. Давайте. Вау! Супер! Моя ідея. сорок п'ять. Гривень сім. Гаразд. Давайте. Гривень сім. Так, давайте, давайте, давай. Вау! І Б. В. Буква. О-о-о-о-о, ні, давайте. Давай.
Та давай просто так. О, так! Сукас. Не просто бізнес. Уровень вісім. Гаразд, давайте. Ого! Давай, еще раз давай. Аккуратно і стережися. Блін. Він просто покра- покрадайся. Покра... Покра... А, ні. Покри... Покрадайся. Под... Подкрадайся. Ой-ой-ой. Потако. Прокидайся. Давай ще раз. Покрадайся, починай світ раноком. І ще раз. О! Сильно є готово. Ну, вона готова. Гаразд. Уровень дев'ять. Давай. О, давай, давай. І що акуратно. О, так. І ще раз давайте. Ой-ой-ой-ой-ой. О, ні. Не шабуйтеся. Ай, вибач. Рухайся, дивитися і не рухайся. Давай, величезний, давай. О. Та та блін. Та секрет. Давай, давай. Давай, давай. Ось це дивитися секрет. Гаразд. О, ва, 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 ва. Я готова. Так, воно поїхали і поїхали. Давай. Давай, падай. Ой, давайте. Вохо! Так, уровень десять. Так, о, разом. Разом з чипсами. Заступи. Вау! Привітань. Акуратно. Раз, два, три, чотири.
Рухайся швидше, покрадайся, покрадайся, под, покрид... О, ні. Покрид... О, ні. Покрадайся. Починай світ ранок, вечором. О, ні. Не же мой, не же не може бути. О, давай. Скільки давайте? Ось. Готово! Так, поїхали вперед. Уровень, рівень одинадцять. Давай швидше. Oh my God. Блін. Давай. Oh my God, oh my God. Давай ще раз, давайте. О, не знайшов, давайте. Я знайшов дивитися, давай, давай, давай. Ой-яй-яй. І почалася. Давай, чумп. Раз. От, супер. Моя ідея. Давай ще раз. Десять. Усе хватить. Ну, десять. Гаразд. Подпиши на лайк, на лайки на відео. Всем пока.